Друзі, доброго дня! Компанія «Автопарк» Одеська філія на продажу нове чудове надходження. Це Nissan Micra 2010 року випуску з бензиновим двигуном на 1,2 літри. Дуже непогана автівочка, вся в рідному забарвленні, ні один елемент не красився. Пробіг у нас зараз 89 тисяч. Є безключовий доступ. Салон такий з шкіряними чехлами, під ними текстиль, світла стеля, все в дуже гарному стані. Електропакет по склам, по дзеркалам. Спереді сидіння також всі в чохлах. Є датчик світла на автоматі з клімат-контролем, з здоровою вже МБТ на андроїді, з камерою заднього бачення. Обшита торпеда. Непоганий стан автівочці. Зараз робити нічого не треба. Приїжджаєте, купляєте та забувайте за обслуговування на ближайші пару тисяч так точно, тому що все, що ви будете робити, це міняти мастила. І все. Чекає вас ця автівка у нас на Грушевського 15.